Я дивлюся на годинник 20:37. Маленька кав'ярня на розі вулиці пахне свіжозмеленою арабікою і теплим молоком. Люди приходять і йдуть, залишаючи за собою сліди чужих розмов і сміху. Але для мене все зливається в гул, далекий і байдужий. Переді мною вже третій капучино. Офіціантка кидає на мене поблажливий погляд, ніби питає: скільки ще? А я роблю ковток і відчуваю, як руки трохи тремтять від кофеїну і від чогось іншого, набагато сильнішого. Там, за кількадесят метрів, височіє скляна коробка бізнес-центру. На дев'ятому поверсі його офіс, Дмитро. Мій Дмитро, мій майбутній чоловік. Весілля вже майже на порозі. 3 тижні до того дня, коли ми скажемо так. Запрошення розіслані, сукня висить у шафі, прикраси підібрані, ресторан заброньований. Усе в моєму житті, здавалося б, стало на свої місця, та всередині мене живе неспокій, який не дає дихати. Маленький черв'ячок сумніву точить віру в те, що ми будуємо разом. Останні тижні він ніби змінився. Затримки на роботі, складні проекти, довгі наради, слова, що сиплються з його вуст, наче заздалегідь завчені. Телефон завжди лежить екраном донизу, а коли я питаю про дрібниці, він уникає погляду, немов боїться, що я прочитаю правду в його очах. Усе це я вже колись проходила у попередніх стосунках, там, де зрада починалася з тих самих дрібних ознак. І тепер старі тривоги ожили. Я пишу йому коротке повідомлення. Як справи? Надовго ще? Відповідь приходить миттєво, наче він чекав на моє питання. Складний проект. Ще години дві. Не жди, лягай спати. Люблю. 2 години. У темному офісі, де вже давно нікого немає, я відчуваю, як серце починає калатати так, що, здається, його чують усі навколо. Це інтуїція чи лише передозування кавою? Я натягую пальто, виходжу з кав'ярні. Назустріч б'є холодний листопадовий вітер, різкий і гострий, мов лезо. Крокую до метро, але ноги зупиняються. Не можу просто поїхати додому, не можу закрити очі і заснути з цим клубком у грудях. Повертаю назад, до тієї самої скляної вежі. Я знаходжу нішу біля входу, ховаюся в тіні. Час тягнеться повільно, мов густий сироп. Я слухаю, як десь за рогом шумлять машини, як у темряві дзенькає чийсь телефон. І раптом двері бокового входу відчиняються. Виходить він. Дмитро. Не один. Поруч іде жінка, висока, струнка, світловолоса. Вони сміються. Він нахиляється до неї і щось шепоче, а вона відповідає дзвінким сміхом, що ранить мене глибше за ніж. Я відчуваю, як земля йде з-під ніг. Всі мої страхи отримали плоть і кров. І тепер я вже не просто наречена з кавою в холодній кав'ярні. Я жінка, яка стежить, жінка, що вирішила довести до кінця цю нічну перевірку, навіть якщо ціна буде занадто високою. Вони виходять разом, і цей момент врізається в пам'ять так, що хочеться закричати.
Дмитро, мій наречений, той самий чоловік, з яким я мріяла прожити життя, тримається поруч з іншою. Не торкається, не обіймає, але відстань між ними така близька, така довірлива, що серце не витримує. Я відчуваю, як повітря стає важким, холод пробирається крізь пальто, а в грудях палає полум'я. Вони підходять до таксі. Я бачу, як він відкриває їй дверцята, як вона сміється, щось відповідає, і цей сміх лунає, наче удар по скронях. Я ловлю себе на тому, що стою, зціпивши кулаки, і не можу зрушити з місця. Потім щось наче клацає в мені. Ні. Я не можу просто дивитися. Я мушу знати. Мушу йти до кінця. Я кидаюся до дороги, здіймаю руку. Перша машина, що під'їжджає, різко гальмує. Водій дивиться на мене крізь скло, трохи здивовано. Я, ще не встигаючи сісти, вимовляю: "За тим сріблястим седаном, швидше". Він піднімає брови, але мовчки киває. І ми рушаємо. У салоні таксі душно, запах дешевих ялинкових ароматизаторів змішується з моїм нервовим диханням. Я дивлюся вперед, у вікно, де миготять вогні міста. Сріблястий седан пливе в потоці машин, немов ціль, від якої залежить моя доля. В голові мчать думки: хто вона? Колега, коханка, подруга дитинства. А може, я просто накручую себе? Але тоді чому він брехав? Чому цей вечір прихований від мене? Ми їдемо довго. Вулиці змінюються, вивіски залишаються позаду, аж доки машина не зупиняється біля ресторану. І не будь-якого ресторану, а саме того, де ми з Дмитром були на першому нашому справжньому побаченні. Там, де він тримав мене за руку і уперше сказав «Люблю». Там, де ми залишали чайові вдвох і виходили, сміючись під дощ. Моє серце здригається від болючої іронії. Через велике панорамне вікно я бачу їх. Вони сідають за столик у кутку, за наш столик. Я завмираю. Кожен рух Дмитра відлунює в мені спогадами. Він замовляє щось офіціанту, вона нахиляється до нього, він сміється. І раптом він дістає маленьку оксамитову коробочку. Я відчуваю, як повітря виривається з грудей. Серце зупиняється на мить, потім починає гатити так, ніби готове розірватися. Він збирається зробити їй пропозицію? Чи це подарунок? Але чому так? Чому саме тут? Дівчина відкриває коробочку і радісно зойкає. Я притискаю долоню до вуст, аби не вирвалося якесь слово чи стогін. Він виймає прикрасу, нахиляється, одягає її. Вона сяє, сміється, торкається руками до вух. І тут мене прошиває блискавкою. Я вдивляюся. Серьги. Це не просто прикраси. Це мої сережки. Ті самі, які я зняла вчора ввечері, залишивши на комоді.
Бабусині. Моя пам'ять, моя сімейна коштовність, подарунок, який я берегла, як реліквію. Я відчуваю, як ноги стають ватяними. Прислоняюся до холодної стіни будівлі, щоб не впасти. Як вони потрапили до неї? Чому Дмитро тримає їх у своїх руках і дарує іншій жінці? Це зрада подвійна, зрада не тільки серця, а й пам'яті. У вухах шумить, очі застилає туман, але я не можу відвести погляду від цієї сцени. Я дістаю телефон, пальці тремтять, дзвінок. Один раз, другий. Він дивиться на екран, морщиться і скидає. Знову. І ще раз. На третій дзвінок його телефон гасне зовсім. Я стою в темряві, притискаючи слухавку до вуха, і розумію, щось тут не так, бо хто б ризикнув так відверто? Хто б повів іншу в місце, яке ми ділили з ним удвох? Хто б дарував прикраси, які я ще вчора тримала в руках? Гнів змішується з холодним страхом. І серед усього цього хаосу думок у мене з'являється відчуття, що я вже десь бачила це обличчя. Обличчя дівчини, яка зараз сміється з моїми сережками у вухах. Де саме? Коли? Я намагаюся згадати. І раптом спалах. Фотоальбом у Дмитра вдома. Сторінка з його ріднею. Так, це вона. Ольга. Його кузина з Пітера. Але чому тоді ця таємниця? Чому брехня? Чому він змусив мене стояти тут, мерзнути, тремтіти, відчувати, як падає мій світ? Чому? Я роблю глибокий вдих. Досить. Відповіді я отримую зараз. І я відчуваю, що ніякі перешкоди вже не зупинять мене. Я роблю крок, ще один, і відчуваю, як у грудях стискається від болю. Кожен рух важкий, неначе йду проти бурі. Двері ресторану відчиняються, мене огортає запах вина, запеченої риби і гучних голосів. Але всі ці шуми відходять на задній план, зникають, бо перед очима тільки одна картина – він і вона. За тим самим столиком, що колись був нашим. Мої сережки блищать у світлі ламп. Я знаю кожен вигин, кожен відблиск цього металу. Я відчуваю їх вагу ще до того, як знову надягну їх. Вони належали бабусі, переходили з рук у руки, були більше, ніж прикрасою, символом роду, пам'яттю, яка жила в нашій родині десятки років. І тепер ця пам'ять у вухах чужої жінки, у вухах тієї, що сміється так безтурботно поруч із моїм нареченим. Мене тіпає, у голові спалахують думки, одна за одною. Він узяв їх без дозволу. Він віддав їх іншій. Він навіть не приховав цього. І найгірше, він бреше мені просто в очі, кажучи, що сидить у темному офісі. Як він міг? Як він наважився? Це не випадковість, це не дрібниця, це ніж у спину. Я тремтячими руками набираю його номер знову. У телефоні миготять секунди. Він бачить. Він точно бачить. Його обличчя змінюється, на мить морщиться, і він відводить погляд. Скидає. Я телефоную ще раз. Та сама реакція.
І третій дзвінок. Він бере телефон, дивиться на екран і цього разу вимикає його зовсім, наче стирає мене з цієї миті, наче викреслює мене зі свого вечора. У вухах дзвенить. Я хочу крикнути. Хочу підбігти до столика і зірвати з неї ці сережки. Хочу схопити його за руку і змусити пояснити все тут же, зараз. Але замість цього я стою, мов привид дивлюся крізь скло і відчуваю, як коліна підгинаються. Стіна холодна, я притуляюся до неї, і це єдине, що тримає мене у вертикальному стані. Чому він привів її саме сюди? Чому в ресторан, де ми починали? Це насмішка. Чи він настільки легковажний, що навіть не розуміє, як легко мене можна поранити? Усе, що відбувається, виглядає неправдоподібно, занадто відкрито, занадто демонстративно, наче він не ховає, а виставляє на показ. І саме ця відвертість раптом змушує мене засумніватися в очевидному. Я вдивляюся в обличчя дівчини. Очі, вилиці, усмішка і ця впевненість у собі, яку я відчуваю навіть через скло. Я вже бачила це лице, я точно знаю його. Спогади починають ворушитися, виринають уривки фотографій, наші розмови з Дмитром, його розповіді про родину, альбом, який він показував, коли ми тільки почали жити разом. І там вона, його кузина, Ольга з Пітера. Усередині мене щось тріскає, відкривається нова прірва. Якщо це Ольга, то чому він брехав? Чому не сказав прямо? Чому приховав навіть таку дрібницю? Він міг сказати: «Приїхала сестра, треба зустрітися, допомогти». Це ж не злочин. Але він обрав брехню. Він збрехав і змусив мене відчувати цю ніч так, ніби вона кінець світу. Я відчуваю себе обдуреною подвійно. Не тільки його таємниця, а й моя власна довіра тепер виглядає, як крихкий папір, що спалахнув від першої іскри. Я стою, дивлюся на них і розумію: я більше не витримаю тіні. Я більше не можу бути спостерігачем. Я стискаю сумку в руках так, що пальці біліють. Сережки, її сміх, його брехня, мої сумніви – усе це зливається в одну чорну хвилю, яка підштовхує мене вперед. І я вже знаю, що зроблю. Я зайду туди. Я стану перед ним. Я побачу його очі і почую його голос. Я отримаю правду, якою б вона не була. І цього разу ніякі двері, ніякі вимкнені телефони не зупинять мене. Я штовхаю важкі двері ресторану, і тепле повітря одразу обволікає мене, змішуючись із запахом спецій, вина і смаженої пасти. У залі гамірно, але для мене звуки глухнуть, наче я пробираюся крізь товщу води. Кожен крок ніби удар серця, погляд впертий, холодний, спрямований лише на той кутовий столик, де він сидить. Дмитро піднімає очі. Його обличчя в ту ж секунду втрачає фарби.
Він завмирає з келихом у руці, губи ледь ворушаться. Аліна? Його голос ледь чутний, але я чую, кожне слово відлунює в мені. Що ти? Як ти тут? Я не даю собі ані секунди сумніву. Я усміхаюся, хоча відчуваю, що усмішка більше схожа на маску. Сюрприз, кажу рівно. Робота затягнулася, я вирішила зайти поруч. Ольга, та сама блондинка, яку я щойно вважала ворогом, дивиться на мене широко розкритими очима, а потім раптом радісно всміхається. Аліна. Господи, нарешті ми знайомимося. Діма так багато про тебе розповідав. Сідай до нас. Я повільно опускаюся на стілець. Внутрішній холод не відступає, навіть навпаки, ще більше стискає груди. Мій погляд приклеєний до її вух. Сережки. Мої сережки. Красиві, правда? Виривається з мене, і голос звучить занадто тихо, але рівно. О, вона торкається пальцями до сережок, збуджено киває. Діма сказав, що ти не будеш проти, якщо я приміряю. Ми ж якраз вибирали схожі для мами. І ці ідеально підійшли. Я в захваті. Дмитро дивиться в тарілку, наче там написані правильні слова. Його обличчя палає червоним, він ковтає повітря і нарешті вимовляє. Аля, я все поясню. Оля приїхала зненацька, всього на день. Їй конче потрібен був подарунок. Я згадав про твої сережки, вони справді підходять. Я думав, ти навіть не помітиш, я хотів повернути завтра. І совіщання. Слова вилітають із моїх вуст крижаним тоном. Він підводить очі, і в них немає вже жодної впевненості, тільки провина і сором. Врав. Я боявся, що ти не зрозумієш. Що подумаєш? Гірше. Я просто хотів допомогти. Повисла тиша. Лише стукіт виделок, сміх із сусідніх столиків і далеке буанасера офіціанта, що зливається з тлом. Я беру келих вина, замовлений кимось до мене, і ковтаю великий ковток. Смак гіркий, як ця мить. Може, я піду? Ольга раптом піднімає погляд, її очі трохи розгублені. Ні, кажу я твердо. Сиди. Раз я вже увірвалася у ваш вечір, то давайте вже будемо разом. Офіціант приносить ще один келих. Я наповню його і собі, і їм. Піднімаю бокал. За чесність, кажу. За відвертість, додає Дмитро, намагаючись усміхнутися, але усмішка виходить надломленою. За родинні зв'язки, сміється Ольга, ніби прагне розрядити повітря. Але повітря не розряджається, воно густе, майже липке. Ми сидимо, говоримо про дрібниці, дорогу з Пітера, погоду, якісь спогади. А в кожному слові підтекст. Я дивлюся на сережки, які вона обережно знімає і простягає мені. Пробач, Аліно, я не хотіла тебе образити. Я беру їх. Метал холодний, важкий, чужий. Я знову надягаю їх, відчуваючи знайому вагу. Але тепер ця вага інша, вона тисне.
Вона нагадує про крихкість довіри. Дмитро нервово переминається на стільці. Його пальці ковзають по ніжці бокала, наче він шукає в ньому рятівну опору. Я дивлюся прямо в його очі. Завтра ми поговоримо серйозно про те, що навіть маленька брехня може перетворитися на прірву, і про те, що довіра тримається на правді. Щодня. Він киває, обличчя його наповнюється одночасно полегшенням і страхом. Так. Домовились. Ми п'ємо вино. Кожен ковток палить горло. Ми троє сидимо за одним столом, але кожен у своїй тиші. І ця тиша важить більше, ніж будь-які слова. Вино закінчується швидше, ніж розмова. Ми сидимо довго, занадто довго, і кожна хвилина здається випробуванням. Сміх за сусідніми столиками коле вуха, наче насмішка з нашої трійці, де ніхто не знає, куди сховати очі. Дмитро намагається жартувати, вставляє невиразні фрази, але вони зависають у повітрі, нікуди не долітаючи. Ольга, вже без сережок, крутить келих у руках і час від часу кидає на мене винуваті погляди. А я мовчу. Я сиджу й мовчу, бо зараз слова небезпечніші за ножі. Я дивлюся на нього, і в голові виринають усі спогади. Наші вечори з піцою і фільмами, його теплі руки, перші подорожі, перші сварки і примирення. Усе, що ми будували, тепер висить на тонкій нитці, яка ось-ось урветься. І не через іншу жінку, не через зраду, а через брехню, таку дурну і водночас таку нищівну. Він міг сказати правду, але не сказав. І цієї однієї миті вистачило, щоб посіяти бурю. Я відчуваю холод сережок у вухах, вони ніби важать більше, ніж раніше. Це вже не прикраса, це камінь, який тисне, нагадує, довіра крихка, бережи її. Я розумію, що завтра ми говоритимемо довго, і говорити доведеться по-справжньому, без прикрас і відмовок. Бо якщо ми не навчимося казати правду зараз, далі все розсиплеться. Ольга раптом встає, каже, що їй пора. Вона цілує Дмитра в щоку, легко обіймає мене, і я відчуваю в цьому обіймі щирість, а не провину. Вона йде, залишаючи нас удвох, і ось ми лишаємося сам на сам. Я дивлюся на нього. Він мовчить. Він розуміє, що жодні слова зараз не врятують ситуацію. Ми виходимо на вулицю. Ніч холодна, асфальт блищить від недавнього дощу. Неон відбивається у калюжах. Ми йдемо поруч, але відстань між нами більша, ніж будь-коли. Він намагається взяти мене за руку, але я відсторонююся. Не зі злості, а тому, що ще не можу. Аля, починає він, але я зупиняю його одним поглядом. Завтра, кажу тихо. Сьогодні досить. Ми мовчки йдемо далі. Він виглядає розгубленим, маленьким у цій нічній тиші. Я відчуваю водночас і біль, і жаль, і дивне співчуття. Він зробив помилку, дурну, не подумавши.
Але ця помилка оголила прірву, яка була між нами завжди. Страх говорити правду, навіть дрібну. Дорога додому довга. Я заходжу в квартиру, знімаю пальто, дивлюся в дзеркало. Сережки блищать у відбитті, і я розумію: вони пройшли через покоління не для того, щоб стати причиною зради, а для того, щоб нагадати: будь-яка історія тримається на чесності. Я знімаю їх, кладу назад у коробочку, відчуваю полегшення. Я знаю, що завтра буде складно. Ми будемо сперечатися, плакати, можливо, мовчати. Але якщо ми хочемо бути разом, нам доведеться вчитися щодня, не ховати, не вигадувати, не відкладати правду на потім. Любов – це не тільки почуття, це вибір. Вибір бути відвертими навіть тоді, коли страшно. Я лягаю на ліжко і дивлюся в темряву. Сон не приходить. Усередині осад, важкий і терпкий, як вино з ресторану. І ця гіркота нагадує: ніхто не обіцяв, що буде легко. Але, можливо, саме в цьому і полягає справжня близькість, у тому, щоб проходити крізь страхи разом. І я вирішую: завтра ми почнемо спочатку. А сьогодні хай ця ніч залишиться в пам'яті як урок. Урок, який я не забуду ніколи.